Ще не вмерли запчастини і ВАЗа, і ЗАЗа.
Ще нам, хлопці та дівчата, роботи багато.
Згинуть наші конкуренти, як роса на сонці.
Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу і тіло ми вкладаємо у нашу роботу.
І покажемо клієнтам всю нашу турботу.
Продаж, склад, закупки, транспорт. Станемо пліч-о-пліч.
В ріднім краю панувати будемо всеобіч.
20 років ми успішно ринок розвивали.
І під час війни жорсткої ми не відступаєм.
Тож хай буде в АВТОТРЕНДі щастя і достаток.
Бо професійність та натхнення – це наш великий статок.
Бажаємо креативних ідей та оптимістичного настрою.
З днем народження, АВТОТРЕНД!